Добрий вечір всім глядачі, підписники, друзі. Зараз время вечірньої вправки. Я вам хочу розказати сьогодні про три породи свиней, які у нас як популярні, модні в даний момент в нашій країні. Підемо, покажу. Розкажу. Перша порода, яку я держу, це дюрок. Це там порода виведена в Північно-Східній Америці з схрещуванням гвінейських хряків із червоними свинями. Перша порода зареєстрована в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. До нас стала вона привозитися в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році із С Ш А, а потім ще підвозила з Чехословаччини у вісімдесятих роках. В результаті тривалої селекції була отримана свиня з великими габаритами, відмінними м'ясними показниками, витривала і добре пристосована до проживання в різних умовах. Має широку і глибоку грудину, крутий згиб ребер, злегка аркоподібну спину і міцний поперек. А по продуктивності вихід м'яса становить від п'ятдесяти восьми до сімдесяти відсотків, а вихід сала від десяти до п'ятнадцяти. Сальний прошарок на свиней, ну, на відгодівлі десь один і два — один і вісім міліметрів. Друга порода, яка в мене є, це П'єтрен. Ну, я не кажу, що вони там чисто породні, там супер якісь елітні. Ні, ну просто все одно вони всі гібридні, там перекрещуються між собою. Це порода м'ясного типу. Вона як займає перше місце ще зараз із усіх. Вона, ну, нормально себе показала. Дуже набирає якісно, швидко вагу. І на кілограм ваги їй треба всього-навсього два і чотири кілограма корму. Виростають до трьохсот кілограм легко і дуже швидко. По технічним характеристикам зовнішній вигляд доволі такий цікавий, має свою фізіологічну будову. Вони великі, з коротким масивним тілом, окорока широкі, вони такі мають яскраве забарвлення, білі з чорними плямами, мускулисті. Холки досягають до вісімдесяти сантиметрів.
Ця порода займає першість серед інших свиней, адже попит на неї відмінний через викид м'яса дуже високий. З однієї свині виходить близько шістдесят-сімдесят відсотків м'яса і тільки десять-тридцять відсотків сала. Дану породу утримують не для отримання сала, а для якіс-, отримання якісного м'яса, яке має ніжний, ніжний і такий солодкий післясмак. І воно цінується гурманами в усьому світі. Порода кантер – це помість дюрка з п'єтреном. І ще туди приливалася кров кнурів поліпшувачів, які, ну, як, і вийш-, вийшли на цей результат. У тварин сильні кінцівки і міцне здоров'я. Порода має відмінність від інших. Вуха завжди стирчать уперед. Середня вага кнура становить двісті шістдесят кілограмів. По продуктивності поросята досягають стокілограмової ваги в п'ятимісячному віці. Смакові якості м'яса досягаються прошарками жиру в м'язах. На виході отримуємо сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків чистої продукції. Із них п'ятдесят п'ять відсотків смачного нежирного м'яса і двадцять п'ять відсотків сала. Скоростиглість породи досягається десь через сто шістдесят днів. А з цих, що ми показували в відео, що ми переганяли, це була їхня маман біла, така як вони, парована дюрком. І вийшло шість штук біленьких, а три похожих на дюрків. Там вони остались ці загородки, ми їх на днях перегонимо сюди, щоб вони не скучали, були рядом. І тут в мене десяток цих на відгодівлю дюрків, які я вам показував уже не раз. Я думаю, нормально. Трошки вийшло різнокаліберні, але я думаю, це на швидкість відгодівлі дуже не, не позначиться. Одні поїдуть раніше, одні трошки ще підживуть, підтягнуться. Ну, а цих же я показав, що було біла парована дюрком, три риженьких, а шість білих. Якщо воно не вгадно, як воно вийде. Головне, щоб вони бистренько набирали вагу, не хворіли і все було в них добре. Добре, друзі, я думаю, на цьому будемо відео закінчувати. До нових зустрічей. Всім пока. Хочу засняти, яка у нас тут красота.
Гарно так. Наліпило снігу. Бо вдруг розтане, а в мене ні одного відео не залишиться. Собачки бігають. Гарно. Сніжок рипить.